Ми проживаємо практично траса Київ-Чоп, і було задіяно більше 700 чоловік людей, які робили все можливе, щоб ворог не зайшов на нашу територію. Багато наших хлопців було призвано, мобілізовано і добровільно, які пішли захищати нашу країну. На нашій території з початку війни було більше 700 внутрішньопереселених осіб. На сьогоднішній день десь перебуває біля 70 осіб. В селі Соколів проживає біля 10 осіб, які вже на сьогоднішній день практично знайшли собі роботу. Дітки вже учаться в навчальних закладах і вже планують залишитись в нас в громаді. Але найважливішою задачею сьогодні є у нас це робота з ветеранами. У нас вже зараз працює за державною програмою фахівець роботи з ветеранами. Також співпраці з польською стороною у нас є, сьогодні закінчується робота по облаштуванню культурно-соціального простору, де буде особлива увага приділена і надання це для наших ветеранів. Хлопці, які прийдуть, можуть поспілкуватись там з побратимами, а також можуть поспілкуватися із психологами, тому що це дуже важливо сьогодні для нас, щоб наші хлопці повернулись і в нашій громаді відчували себе безпечно і комфортно.
Я дякую очільникам громад, які долучилися до роботи конгресу офлайн і прибули зі мною в місто Львів. Сьогодні завершальний конгрес 2024 року, і ми підбивали проміжні підсумки. Це, безумовно, надзвичайно важливі соціальні моменти, соціальні питання, питання підтримки внутрішньо переміщених осіб, підтримки наших військовослужбовців, нашого міжнародного співробітництва, підтримки регіонів, які потребують нашої взаємодії. І мені надзвичайно приємно, що Житомирщина завжди першою, однією з перших відкликалася на підтримку тим регіонам, що потребують.
Я з гордістю можу сказати, що наша громада робить все необхідне для того, щоб допомогти нашим Збройним силам. Так зване силове ПДФО – це 400 мільйонів, які віддала наша громада для того, щоб наблизити цю перемогу. Крім того, 30 мільйонів на підтримку Збройних сил за рахунок субвенцій. 12 мільйонів ми надали на те, щоб організувати фортифікаційні споруди в нашій області.
Наша громада протягом цього року майже 2 мільйони гривень спрямувала тільки бюджетної допомоги, плюс кошти фізичних осіб, підприємців. Величезна допомога, і надалі ця допомога буде проводитись.
Сьогоднішнє засідання, воно можливе завдячуючи тільки нашим Збройним силам України. Я дійсно їм вдячний, і тому наша їм віддача – це та підтримка, яку здійснює моя Яронська громада. Ми, повірте, з першого дня, починаючи від повномасштабного, а ще й раніше до того, коли тривало АТО, ООС, здійснюємо підтримку Збройним силам.